Вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. Ой, і що ж мені робити? Захихикав Мишко. Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти, відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснув. І приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроб із мерзотною та огидною бактерією. Вони веселяться і говорять Мишку: "Ти, Мишко, ручки не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо". І бридко так сміються. Прокинулося мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря: "Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда". Ось історії кінець, а хто ручки мив, молодець.
Сподобалося вам мультик? І що ж, дітки, сподобалась вам моя історія? І як ви думаєте, правильно я робив?
Так.
Правильно, що я з брудними ручками пообідав?
Ні.
А як має бути, дітки?
Мити ручки.
Ручки треба мити.
Та з милом.
А чому животик болів Мишка?
Та бо він не мив руки.
Бактерії потрапили у його животик, правда?
Так.
І животик почав бурчати.
А коли він не мив руки.
І що зробила мама?
Викликала
Лікаря викликала. Лікар дав Мишкові мікстуру. Він заснув, заснув. А і страшний сон йому приснився. Шкідливі бактерії були страшні, сміялися з нього, правда?
Так.
Але Мишко зрозумів, що потрібно мити руки, так?
Так. Які буде
А зараз загадка для вас. Якщо ви її відгадаєте, Мишко дасть вам білети. Білети на виставку. Виставка буде з мила. Ви хочете відвідати виставку з мила?
Так.
Слухайте загадку тоді. Як купатися іде, і мене також бере. Я гладеньке, і тверденьке, і рідке, і запашненьке. Ти намилюєш мене. Всі мікроби з мило, я корисне мило.
Ми.
Правильно, діти.
А я
Коли мити руки з милом, тоді шкідливі бактерії не попадуть у наш животик і в ротик.
я
І ми будемо здоровими і щасливими зростати. Правда, дітки?
Так.
Будемо мити ручки? А може ви мені ще пригадаєте, коли потрібно мити ручки?
А я не вода вимив руки.
Коли потрібно мити ручки?
Я вже давно
Уже коли? Перед їжею.
Я вже давно.
Ще коли?
На вулиці. Коли ви сходите на вулиці, треба мити руки.
Приходимо. Правильно. Ще коли потрібно мити ручки?
І ще потрібно. І
Після туалету мити ручки треба, так. Після того, як ми малюємо з вами, займаємося образотворчим мистецтвом, ми миємо ручки?
Так.
Добре, особливо перед обідом і після туалету, правда?
Так.
Домовилися, діти. Так. Ну то що, ми з вами мандруємо на виставку мила?
Так.
Я маю для вас білети. Мишко наш тут сяде. Але спочатку, діти, я вам покажу цікавий дослід. Добре?
Так.
Добре.
Так.
Ніби це ми собі уявимо з вами, що чорний перець – це наші бактерії. Є чиста водичка в нас, так? Є чиста водичка.
Так.
Я сиплю перець, дивіться. Яка вода стала брудна, брудна, правда?
Так.
Забруднилася водичка. Ми зараз капнемо трошки мила і поспостерігаємо, чи наші бактерії розійдуться, втікнуть, так, від мила?
Так.
Дивимося. Добре. Ой, дивіться, як тікають. Бачите, де капнуло мило, всі бактерії розбіглися.
Ну.
Та, розбіглися бактерії. Мило перебороло бактерії.
Так. Так.
Так буде і з нашими ручками, якщо ми будемо їх мити, правда?
Так.
Так?
Так.
Добре, молодці. Підводимо підсумки. Мило вбиває бактерії, правда?
Так. Так.
Вбиває бактерії мило.
Так.
Добре, діти, тоді ми з вами прямуємо на виставку в мила. Але Мишко, діти, я з вами не йду. Я мушу перевірити вашу ванну кімнату, переглянути, чи є у вас мило, чи є у вас рушнички, чи є у вас чиста вода в кранах. Я йду провіряти вашу туалетну кімнату, а я. Мишко йде провіряти кімнату, а я йду з вами на виставку. Потім Мишко ще до нас прийде, добре? Добре, дітки, я потім ще до вас прийду. Домовилися, Мишко йде у ванну, а ми з вами встаємо.
На виставку пішли. Пішли з нами на виставку мила. Виходьте. Так. Де Святославчику?
Іди сюди, де ти пішов? Іди сюди.
А ви? Чемніше трошки. Заходьте. Добрий день. Ми прийшли відвідати вашу виставку мила.
Добрий день.
Можна нам?
Добре, я дуже рада.
Дивіться, у нас є білети. Тут пише виставка мила у ЗДО «Сонечко» по вулиці Улянін Кравченко о 10 годині 16 січня 25 року. Правильно?
Так, все правильно, заходіть, ми вас чекаємо.
Так, діти, давайте пані контролерші білети. Вона перегляне їх.
Ходіть до мене, я передивлюся, ходіть, прошу.
Чи все у вас вірно? Чи все у вас вірно?
Прошу по одному, тому що вас багато, а я одна.
Вона мусить звірити, і тоді ми з вами попадемо на виставку, так?
Прошу проходити, проходити.
Так.
Прошу, прошу, прошу.
Прошу.
Так, вам буде цікаво.
Оленка і Юстинка. Ну і я, звісно, мене також не пропустять.
Так.
Так. Тобі прорвали білет?
Так, всім прорвали по одному, чекати.
Добре. Прошу, йдемо сюди всі. Нам мусять прорвати білети.
А що це за А, точно.
Прошу. Не спимо.
Латика.
Тримай, то твій документ. То твій документ. Так, діти, перегляньте, будь ласка, підійдіть до мене всі.
Де до гурту.
Ми з вами розглядаємо перший стіл. Що ви бачите на столі?
Мило.
А яке воно?
Круг.
Кругле. А запашне? Воно тверде, правда?
Так.
А якої форми мило?
Так. Кругле.
Кругле. Це мило у нас круглої форми, даю тобі.
А мені?
Всі нюхаємо мило, пахне.
Так.
Кольору якого?
А мені?
Якого кольору мило? В моїй руці правій.
Круглий.
Кольору! Кольору якого?
Зелений.
Зеленого, правильно. Пахне? Нюхаємо пах. А це мило якої форми?
Прямокутник.
Прямокутної, так.
У мене шоколад плаві.
Добре. Ми його також можна понюхати. Нюхаємо мило?
У мене Мене подивіться.
Ану, Веронічка, всі нюхайте мило. Пахне?
Мені.
Воно також зелене, так?
Мені.
Дивіться, зверніть вашу увагу, діти.
Мені.
Це є букет з мила. Бачите, що можна витворити з мила, який красивий букетик?
А можна дати
Так, і це у нас букетик з мила. Такі трояндочки з мила, можна понюхати. Пахне! О, якого кольору? Жовтого кольору?
А мені!
Нюхай.
Моя улюблена!
Прошу, Олена.
Я би то з'їла.
Нюхай, чи пахне. Добре, а в нас ще є така синя квітка.
Моя синя квітка!
Ні, то окремо. На, ще нюхайте синю квітку. Пахне?
Я теж понюхаю.
Тобто тверде, мило наше тверде, воно ароматне.
Мені.
Ароматне, так? Воно є різні аромати.
Мама.
Ароматне наше мило.
А мені. І мені.
Пахнюче мило.
І мені.
А ще є мило якої форми?
Я не пробувала.
Круглої такої форми. Ми його також понюхаємо, добре?
Кугли!
Чи воно пахне, може ні, може ми помиляємося.
Так. А я да.
Боженка, можна відкривати, я дозволяю.
А я
Чи пахне воно? Ну, якийсь такий не дуже приємний запах.
не можу дати.
Воно, ні, пахне.
А мені.
То мило таке переважно дають, коли ви відпочиваєте з батьками, десь переночовуєте, ночуєте в якихось готелях чи де в відпочинкових зонах, дають одноразове таке мило, щоб ви мали чим помитися.
Ой, мені
Дивіться, що таке є мило у вигляді сніжинки. А якого кольору? Рожевого. Нюхайте, пахне?
А мені?
Так. Так.
Мені так.
А хто знає, що це за мило? Воно належить також до туалетного мила. Такий трошки має неприємний запах.
Я не хочу нюхати.
Чому не хочеш? Нюхайте. Це природній запах березового дьогтю. Це природній запах березового дьогтю.
Я хочу.
Це дезінфікуюче мило, яке бореться зі шкідливими бактеріями.
Дайте мені понюхати. А мені.
Воно трошки пересушує нашу шкіру, якщо ним весь час митися. Але воно є лікувальне, діти.
А мені. Я не буду.
Оленка, нюхай. Не хочеш?
Я не буду.
Це з берези, дерево берези, яке біля нашої групи. Це робиться таке мило. Також таке мило ще є, так. А ще є які мила в нас? А що дайте таке мило? Оленка, а ну таке понюхай, чи тобі подобається запах.
Мені.
А? Мені.
Я ще нюхаю.
Пахне?
Це мені.
А я ще нюхала.
Ой!
А я ще нюхала. Мені в ніс попало.
Нюхай, це гарно пахне. Добре, діти.
Це яке?
А то мило щось окремо стоїть. Ви знаєте його?
Так!
Що? Що це за мило?
Ай, дай.
Це є господарське мило. Мило господарське.
А це дуже
Дивіться, на ньому написано якихось 72%. Хто знає, що то таке є?
Понюхай, мені.
На, нюхай.
Мені.
Не дуже. Це є господарське мило, діти. Його господині використовують у господарстві. Вони беруть брудний одяг, чистять ним килими. Так?
І все обернувся.
Це мило складається із солів жирних кислот, із тваринного і рослинного походження. Понюхай, як пахне. Та ти щось їш чи що ти не їш, то я тебе прошу. Добре? Добре. Розглянули мило. Мило є наше тверде, різної форми, круглої, квадратної, ароматне.
Я буду нам.
Фу! Фу! Ой, щось. Добре, діти. Хтось там похилився. Хтось, напевно, вже втомився. Прошу всім нам дружно встати. Фізкульт паузу почати. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три. Не помились. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три. Не помились. Ми ручками. Хлоп, хлоп, хлоп. І ножками. Хлоп, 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 хлоп. Як годинник всі отак. Тік-так, тік-так, тік-так. Раз, присядьте. Два, присядьте. А тепер всі чемно встаньте. Відпочили? Підходимо ми з вами до столу номер 2. Нашої виставки. Підходьте, діти. Що ми тут бачимо з вами? Мило. А воно відрізняється від попереднього столу? Як воно відрізняється? Воно зовсім інакше. Це є рідке мило.
Я не бачу.
Рідке мило, правда?
Оце.
Воно має різні дози. Бачите, які різні пакети.
Куди ти понюхати?
Рухати дати тобі? На, рухай. Да, рухай. Дати понюхати тобі таке мило? Хочеш? Бачите, воно має об'єм літри, воно з оливки. Зроблено з оливків.
Що? Мені понюхати.
Воно трошки м'якше, ніж наше.
Дивись, я попробувала рожеве.
Ану на, нюхайте. Пахне оливкою.
Мені.
Гарно?
А його
Гарний аромат. Пахне, Оленка, нюхай.
Дайте мені.
На, нюхай. Так, бачите?
А я не понюхав.
Ти, Назарій, нанюхай.
Їсти понюхай.
Добре.
Фу.
Бачите, і воно також буває різного кольору.
Ой, дайте мені
Біле за кольором. Пахне. Давайте понюхаємо, що в тому мило. Гарно пахне. Ану.
Дайте мені.
Захарій, нюхай.
Дайте мені. Дайте мені.
Пахне.
То наше небо.
Веронічка.
Мені. Може впасти.
Пахне мило.
І мені дайте. А я не понюхав.
Тобто.
Мені.
Пахне?
Мені. Як чупа-чупс.
Як чупа-чупс пахне, добре.
Чупа-чупс.
На, Юстинка, нюхай мило.
Чупа-чупс. Я хочу таке скупити. Чупа-чупс.
Хочеш купити таке мило? Я покажу мамі баночку, вона купить додому, добре?
Я ще не І мені таке.
Перепрошую.
Я таке бачу.
Добре. Тобто, яке це мило, діти?
Рідке.
Рідке. Рідке і тверде мило, правда? Я прошу не пхатися, не штовхатися, бути чемними. Все, вже понюхали? Понюхали, зрозуміли, що є рідкі мила у різних баночках, різними дозами. 1,5 літри, літра, менші. А є маленькі баночки, в які ми просто розливаємо мило. Бачите? Воно є різних кольорів мило, правда? Різне за кольором, біле, зелене, жовте. З різними ароматами, смаком ожини, оливки, соковитого персика, ванілії, правда?
А це мене бонус вчитись.
Що?
Ні.
Це білетик такий, так.
А мені? А я побачила.
Добре, діти. Прошу трошки відійти, хочу вам дещо показати.
Не збереш.
Відійдіть.
Гарно. Ну, батьки покажуть.
Відійдіть. Відійдіть, будь ласка. Так. У мене є баночка з водою. Так?
Так.
Капнемо туди мила і подивимося, що відбудеться. Так, підходьте ближче, не бійтеся, я вас не укушу.
Все.
Так. Помахаю тою паличкою. Водичка була прозора, а стала якою?
Білою.
Стала мильною.
Білою.
Утворилися?
Так.
Що? Що утворилося? Бульбашки! Водичка стала мильною і утворилися мильні бульбашки, правда? А ну я попробую баночку поколотати, подивимося, що буде.
Мило стала.
Біло стало.
Утворилася піна. Так?
Піна.
Мильні бульбашки, утворилася піна.
А можна помішаю?
Все, вже не треба нічого мішати.
Я буду.
Не треба нічого мішати.
А дивися сюди.
Бачите, яка піна?
Там вода.
Цікаво.
А мені.
Розчинилося мило у водичці. Підводимо підсумки.
А дивись, скільки пальців.
Мило розчиняється у воді. Добре, чекайте, все. Заспокоїлися. Все, заспокоїлися.
А мені?
Стійте, будь ласка, стійте.
І ти. А не дивись. Диви. Дивись.
Я маю стаканчик з водою.
Я собі теж взяла.
Маю трубочку.
Ми теж собі взяли.
Дивися, що я буду робити, вдома будеш повторяти, вчити батьків. Але ми робимо це вдома тільки під наглядом батьків. Домовилися з вами?
Так. Я
Я вам показую, а ви вдома робите.
Я теж хочу.
Ні, ви мені нічого там не пхаєте. Ви тиснете в стаканчик мило. Берете трубочку і дуємо туди зі всієї сили. Видуваємо від себе, до себе не можна, тому що ми нап'ємося мила. Так?
Так.
Дивимося, як я дую.
Так.
Бачите? Чекайте, я трошки воду надлию, бо вона буде розливатися мені, добре?
Добре.
Ходіть сюди.
Дайте мені!
Бачите? Я тобі не дам, бо ти як можеш мені мило напитися. Ні, ви вдома собі будете робити своїми батьками. Утворилася піна? Ну не штовхайтеся.
Я помию.
Бачите?
Я маю.
Бачите, що може утворитися від повітря, як коли ми дуємо?
Я бачу.
Добре, діти.
Я маю руки.
Сідаємо на свої місця. Ой, діти, як ви? Відвідали виставку мила?
Так.
Так, і що вам там сподобалося? Що вас навчили на виставці мила? Сідайте, будь ласка. Діти, що ви навчилися на виставці мила? Що ви бачили? Що ви бачили, діти?
Мило. Мило.
Я прошу заспокоїтись. Сідай, сідай на його місце. Що ви, діти, бачили? Мишко вас питає, що мило.
Мило.
Яке було мило? Тверде і рідке. Ще що ми вчили?
Животика. Що ти тут?
Присядь, будь ласка, ще трошечки, добре? Ще чуть-чуть і ми вже завершуємо, добре? І буде сама цікава частина нашого заняття. Розкажіть, що ж Мишкові, він цікавиться, що ви ще бачили на виставці? Якої форми було мило?
Червоне вода.
Кольору Воно було різнобарвне, правда, різних кольорів.
Так.
Фіолетового, а ще якого було мило кольору?
Зеленого.
А ще якого?
Зеленого.
Добре, а якої форми було мило?
В виді квіточки.
Добре, а ще?
Червоне.
Кругле було?
Так.
Квадратне. Правильно, прямокутне було мило. Вам сподобалася виставка, на якій ми були, діти, з вами? Ви хотіли би ще таку щось цікаву виставку відвідати?
Так.
Але ви були не дуже чемними.
Я був
Ти був чемний. Добре, Микола, ти був чемний.
Я був теж. І я. І я.
Добре, діти.
І я.
Я вам зачитаю віршика, дуже такого повчального для вас. І тоді Мишко має для вас сюрприз, він мені тут шепоче на вухо, каже, ну, не знаю, давати. Мусите послухати віршика. Якщо послухаєте чемно, зробите з нього висновки, які, чи він повчальний для вас, чи ні. І тоді Мишко. Так що слухайте вірша, дорогенькі.
Забувайте мої білети.
Слухай, Микола, що я кажу тобі, добре?
Або мої білети.
Слухайте вірш. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці. Той, хто рук не миє, їх ковтає та хворіє. Але нам то не страшне, маєм мило запашне. Отож, дітки, пам'ятайте, брудні руки не ховайте, мийте руки з милом та зростайте з миром.
А можна
Будьте ви охайні, чисті, і здорові, і барвисті. Це здоров'я малюкам і безпека нам, батькам. Ну що, діти, вам сподобалось заняття?
Так.
Мишко каже, що ви були чемні, що ви порадували його, і вихователів наших порадували. І він має для вас подарунок.
Так.
Хочете побачити, що там є?
Так.
Діти, це бульбашковий пістолет. І ми зараз будемо з вами бавитись у гру.
Покажи.
Бавимося бульбашковим пістолетом.
Я
Добре.
Добре,
Беремо ми бульбашковий пістолет, беремо кришечку, у нього наливаємо спеціальної рідини.
Чесно, я буду передружити місяць.
Потім не секрет.
Всім розказала. Пускай! Чекайте, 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 чекайте. Дай сюди, я буду, а ви будете ловити. І розходьтеся сюди.
Я тоже хочу.
Зараз дам. Дай комусь ще, Боженко. Дай ще комусь. Дай Яні, дай Яні. Дайте мені. Дайте мені, я поцілую. На, зараз дам, намахаю тобі перше. Добре. На, візьми. Махай, махай. Дайте я всім дам попробувати. Боженко, треба дати всім попробувати. Давай, я.
Дай мені вилку.
Всі по черзі. Давайте пістолет сюди, Микола, дай сюди.
Я хочу.
Ти вже була. Я потім вам ще дам, гості розійдуться. Давай стріляй. Все, добре, давайте пістолет.
А мені?
Наше заняття підійшло до кінця. Я дам пізніше, я не ховаю. Гості підуть, і ми з вами ще побавимося. Домовилися? Просто ми затримуємо людей. Що?
Я йду помаленьку.
Що?
Пішла.
Добре, пізніше. Сідайте на свої місця.
Це мій! А де мій? Де мій? Де мій баран?
Прошу сісти на свої місця.
Мама, я їх порвала.
Сідайте. Я не ховаю, ще побавитись. Заняття наше добігло до кінця. З ким ми з вами познайомилися? З ким ми з вами познайомилися? З Мишком. Цікаво Була його історія. Повчальна для вас. Будете мити ручки? Щоб животик нас не болів, так? А що ми ще з вами відвідали? Виставку? Кажи, Веронічка, виставку мила. Добре, ми з вами вчили на виставці мила що? Яке мило є? Тверде? І? І рідке. Добре. Ми з вами проводили досліди, дивилися, як з допомогою повітря можна роздути мило з водичкою, правда? І утворювалося в нас що? Мильні бульбашки. Утворювалися справжні бульки, правда? Тільки до бульки ще додають гліцерину, діти. І більше нічого нового. Що, Микола? Маленькі? Ну, вибачте, що маємо? Цікаве для вас заняття було, діти? Ну тоді все, дякую вам за увагу. До побачення. Я на вас.